Лапароскопічну стійку – подарунок із Нідерландів привезли до Бердичівської міської лікарні волонтери, представники благодійного фонду «Хлібний дім».
Привезли до міської лікарні Бердичева лапароскопічну стійку з обладнанням як подарунок від Нідерландів для лікарні в Бердичеві, щоб вони могли оперувати людей, які потребують цього.
Стійку та інше медобладнання загальною вартістю близько півтора мільйона гривень планують встановити в операційному блоці міської лікарні, зазначає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Костянтин Гінгуляк.
У нас є одна стійка, так, але нею дуже часто всі користуються тою нашою стійкою. І потрібна нам, відповідно, ще одна стійка, щоб могли мати взаємозаміняємість вони. Тому що одна стійка надовго не витримає. А стійка трошки іншої конструкції, і вона більш сучасніша, так скажемо, ніж наша стійка. І, відповідно, дає набагато більше можливості для лікарів-хірургів, які виконують такі операції, більш розширити свої можливості.